Вітаю, студія. Так, буду розповідати про новини тижня, що минає у Сполучених Штатах. І, до речі, про те, як держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо привітав Росію з національним російським днем, днем і побажав миру, щастя та, та процвітання. На це дуже багато реагують тут активісти у Вашингтоні, зокрема і українські активісти, і всі дивуються, як таке могло статися і чому держсекретар Рубіо вітає Росію з її національним днем. Якщо говорити про новини, які сколихнули суспільство американське тижня, що минає, то, звісно, основна і головна новина, за якою спостерігають і американські медіа, і українські медіа тут у Вашингтоні, це, звісно, новина про протести у Лос-Анджелесі, в Каліфорнії. Протести спалахнули і розпочалися в неділю. Власне, вони стали такою реакцією людей на дії міграційного відділу айс щодо депортації людей, які знаходяться в Каліфорнії. Зокрема, люди протестують, адже отримали нібито інформацію, що ця служба айс має щонайменше щодня затримувати три тисячі людей щоденно, і це велика така кількість, і немає в Каліфорнії, до прикладу, людей, які би так багато порушували, такої, такої кількості людей, які би порушували міграційне законодавство. І служба айс почала ходити по бізнесах, у звичайні супермаркети, до кав'ярень, збирати людей. І люди і, і не згодні з такими діями айсу вийшли на протести. І тут варто сказати, що вже е, сьогодні четвер, тобто вже кілька днів триває цей протест. Звісно, реагують і в Офісі президента Сполучених Штатів. Дональд Трамп надіслав до, обіцяє надіслати дві тисячі бійців Національної гвардії до Каліфорнії. Вже відіслано було щонайменше сімсот бійців. Знаю також, що і з Техасу теж мають бійці Національної гвардії бути послані до Каліфорнії, в Лос-Анджелес, аби там, власне, втихомирити оці всі акції тощо. Але цікава є позиція губернатора Ньюсома, який, власне, нещодавно, буквально вчора, якщо я не помиляюся, вийшов із стейтментом щодо до людей, де він сказав, що якщо на вулиці людей затримують за колір шкіри, то вся демократія в Сполучених Штатах має, є під загрозою. Про це він основне, головне сказав. Він сказав, що йому не потрібно в його штаті Національної гвардії, і питання безпеки в штаті вирішується на, на місцевому рівні. Якщо говорити про протести, які продовжують відбуватися, то, звісно, нещодавно, буквально кілька два дні тому, в одному із мікрорайонів Вашингтона теж люди вийшли на протест. Це був мікрорайон, в якому переважно проживають латиноамериканці. Вони вийшли, це було щонайменше сто людей, ну так на око, якщо можна порахувати, і вони вийшли, і вони теж не були не згодні із політикою чинного президента Дональда Трампа щодо міграційного, мається на увазі щодо міграційного права, щодо міграційної цієї політики, яку проводить нині адміністрація чинного президента. Люди виходили, висловлювали свою думку, виходили з плакатами, що зараз в країні криза, і люди, окрім того, пообіцяли, що вони будуть виходити щотижня на такі акції. Але поки до цієї цю тему я продовжу трішки пізніше, а також ще я би хотіла зазначити, що у Вашингтоні в суботу пройшов Прайд гідності. Це Прайд World Pride, це місто Вашингтон доєдналося до такої великої е, історії із прайдом, із гідні, із прайдом гідності, гідності, який відбувається е, в завжди в червні місяці, який всесвітньо визнаний місяцем гідності. Українська колона, ви можете бачити на екрані, долучилася до е, параду також. Українська колона йшла з українськими прапорами, наголошуючи, що гідність неможлива без блакитного та жовтого. Організовувала українську колону організація тут у Вашингтоні українська United Help Ukraine. Вони пройшли, гордо піднімаючи українські прапори. До ще інших тем, які, про які я би хотіла наголосити, які, на мою думку, є дуже досить важливими, це цього тижня відбулося Відбулося поховання американського ветерана, військового волонтера, який воював в Україні, Томас Гарріс. Він загинув в листопаді двадцять третього року під час виконання бойового завдання, і цього в понеділок відбулося його урочисте поховання на національному меморіальному комплексі в Арлінгтоні. Були присутні всі його родичі, були присутні також його побратими, з якими він воював, адже Томас Гарріс воював також і в Афганістані, воював він також в Україні в лавах іноземного легіону, і його побратими були присутні, була присутня також українська делегація на чолі з послом України до Сполучених Штатів Оксаною Маркаровою. І, власне, про цю історію я трішки більше е, згодом напишу на нашому веб-сайті, слідкуйте за нашими новинами. А поки хотілося б сказати, що пам'ять про героїв має е, існувати в пам'яті кожного з нас. Ми маємо пам'ятати про їхній е, подвиг, який вони зробили, захищаючи нашу, нашу з вами Україну. Е, продовжуючи до теми протестів і е, до теми, які будуть відбуватися тут у Вашингтоні, то не дивно, я зараз знаходжуся біля Білого дому, і за моєю спиною ви можете бачити велику сцену, яку монтують для того, аби провести у Вашингтоні великий військовий парад, який буде ем, ознаменувати двохсотп'ятдесятиріччя американської армії. Це така велика історія, до якої готується столиця Америки.
На, на цій сцені, яка за моє, яка за моєю спиною, має виступати президент Дональд Трамп разом із віце-президентом та з верхівкою американської влади. Можливо, ми вже бачили в соціальних мережах про те, як військова техніка рухається Вашингтоном. Це все для того, аби провести цей військовий парад. Але разом із тим, спільно із тим військовим парадом, одночасно в Вашингтоні також будуть відбуватися мітинги. Мітинги будуть відбуватися для, під назвою, під лозунгом «Ні королю», No King, так називають учасники, організатори цього мітингу, цей мітинг, власне, і буде він відбуватися одночасно із військовим парадом. І взагалі анонсували такі мітинги всюди по Сполучених Штатах, мітинги, які будуть проти політики Дональда Трампа, яка стосується, зокрема, і міграційної політики, зокрема. Зараз на своїх екранах ви можете бачити, як місто Вашингтон готується. Я буквально кілька хвилин тому пройшлася по ключових місцях, і тут будують паркан, тут будують велику сцену, біля сцени будують місця, де можна буде сісти і дивитися. Я теж планую бути на цьому параді, відвідувати його і повідомлятиму всі новини на платформах Новини Лайв і не тільки. Залишайтеся з нами, а поки передаю слово студії. Діна, тобі слово.
Дякую. Уляна Бойчук, спеціальна кореспондентка із Сполучених Штатів Америки.